Після війни вчені продовжили працювати в закритих конструкторських бюро, а повністю реабілітували їх лише після смерті Сталіна. Сергій Корольов, приміром, ворогом народу офіційно був до 57-го. До польоту Гагаріна лишалось усього 4 роки.
Оцей тюремний досвід в них наклався на все життя. І Глушко майстерно володів окремими речовими оборотами, а Туполєв взагалі матерщинником був до кінця і зривався на мат при найменшій нагоді. Були, наприклад, той самий Сухой, да? Той самий Антонов, да? Художник, значить, там людина інтелігентна, бо він не набув тюремного досвіду. Про тих, хто побував у тюрмі, там практика склалася інакше, життєва.
Корольов не любив згадувати той етап свого життя. Його дочка Наталія у мемуарах згадувала, що після дострокового звільнення, коли батько заскочив до Москви, він розповів близьким про свій досвід і більше до нього не повертався. Але до кінця життя чекав на чорний воронок біля будинку та стукіт у двері.
Якось він одному зі своїх колег, які приїхали до нього додому, сказав, що я постійно відчуваю, що може трапитись так, що один з цих ввічливих охоронців в один день підійде і скаже з речами на вихід.
Сергія Корольова не стало 14 січня 66-го. Йому було 59 років. Під час хірургічної операції у нього зупинилося серце, але ввести інтубаційну трубку в трахею лікарі не змогли через зламані на допитах у 38-му щелепи. Ім'я Корольова нині носить Національний музей космонавтики у його рідному Житомирі. Розробник ракетних двигунів Валентин Глушко після звільнення у серпні 44-го разом із Сергієм Корольовим працював над космічною програмою. Під його керівництвом велась розробка орбітальної станції «Мир», ракети-носія «Енергія» та багаторазового космічного корабля «Буран». Андрій Туполєв, один з керівників шарашки ЦКБ-29, у яких працювали і Корольов, і Глушко, хоч і був звільнений у червні 41-го, повністю реабілітований був лише у квітні 55-го. В подальшому бюро під його керівництвом спроєктувало цивільні літаки Ту-104, 144 і 154 та військові Ту-22, Ту-95 та Ту-160, якими росіяни обстрілюють Україну.